буде бити. Вперше післяматчеві пенальті на чемпіонаті світу були запроваджені у 1982 році. З того часу вони 25 разів вирішували долю матчів світових першостей. Найчастіше пробивала 11-метрові збірна Німеччини – 4 рази. Вона ж і є найкращим пенальтистом. Усі 4 рази німці перемагали. А загалом результативність післяматчевих пенальті на чемпіонатах світу є лише 70%. Цей показник, на думку вчених, можна значно покращити, якщо гравці будуть дотримуватися простих правил техніки пробиття 11-метрових та зберігати психологічну рівновагу. А ми продовжимо футбольну тему сюжетом про соціально-економічний вплив, який чемпіонат світу має на життя у Бразилії. Уряд витратив близько 14 мільярдів доларів в організацію Кубка світу. Це найбільше в історії ФІФА. Кошти, вкладені в інфраструктуру, безпеку та поліпшення умов життя місцевого населення і туристів, як стверджує уряд, матимуть довготривалий позитивний ефект для Бразилії. Натомість незалежні аналітики стверджують, що все доволі неоднозначно. Детальніше про це далі Олександр Яневський.
Уряд Бразилії стверджує, 11 мільярдів доларів, що були витрачені на стадіони та інфраструктуру, загалом забезпечили роботою найбідніші верстви населення. Але водночас будівництво підняло ціни на нерухомість, зауважують інші, та примусило багатьох незаможніх людей переселитися подалі з цих районів. Найбільше нарікань лунає на так звану програму умиротворення у фавелас, бідних кварталах Бразилії, де повністю відсутня інфраструктура та існує високий рівень злочинності. Спецпідрозділи поліції були розміщені у багатьох таких районах, щоб випровадити наркоділків та інших злочинців. Результати таких дій неоднозначні, говорить експерт з урбанізації Кріс Гафні.
One benefit is that we've seen a dramatic decrease in mortality rates due to gunfire, because the police no longer come in and open fire randomly in these pacified communities.
Один з набутків – це падіння рівня смертності, оскільки поліція більше не з'являється у цих районах та не відкриває вогонь навмання. Водночас ми бачимо зростання малих злочинів, випадки зґвалтувань та крадіжок зі зломом.
We've also seen an increase in petty crime, rapes and burglaries, not petty crime, of course, rape.
Професор говорить, що місцеві наркоділки самі чинять так зване правосуддя, а до поліції люди ставляться з недовірою. Гафні говорить, що злочинці просто перебралися до інших фавеласів. Однак програма принесла мир та спокій до деяких районів.
So these places were previously closed in many respects to the formal market.
Ці райони були закриті для широкого загалу.
But the UPP goes in and it removes the barrier of the drug traffickers and allows all kinds of market forces to flow through it, whether it's
Спецпідрозділ поліції з'являється у районі та робить його доступним для ринків, чи то туристичного, чи урядового, чи банківського.
Інвестиції в соціальні програми, які надала ФІФА, інший позитивний чинник, вважає професор зі спортивного менеджменту Ліза Нейротті з університету імені Джорджа Вашингтона.
There's been a lot Educational programs, teaching young people about the environment, using football to educate.
Було чимало освітніх програм, які вчили молодих людей про навколишнє середовище, проблему СНІДу.
Ліза Нейротті говорить, під тиском ФІФА уряд Бразилії ухвалив кілька важливих законів. Серед них утилізація сміття на стадіонах, правильне проєктування будівель, що відповідає новітнім вимогам зі збереження енергії тощо.
The biggest challenge with any of these is the legacy.
Найбільше питання, що буде далі?
Will these programs continue?
Чи запам'ятають люди, чому їх вчили?
Will people remember to
Бразильські урядовці стверджують, що мільярди доларів будуть влиті в економіку країни завдяки Кубку світу. Однак пересічні громадяни вважають, що зиск матимуть лише одиниці. Критики звертають увагу, що деякі європейські міста відмовилися від проведення подібних заходів. Вони вважають, що запропоновану модель необхідно переглянути, щоб уникнути акцій протесту, які були у Бразилії перед проведенням Кубку світу з футболу. Олександр Яневський, Голос Америки.